Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Зараз ми знаходимося у місті Львів на CarBazar. Знаєте, якщо є можливість, пишіть, що би вас цікавила яка рубрика, бо в мене сьогодні закрадається думка, щоб зробити автомобілі рубрика до семи тисяч доларів, тому ми розпочинаємо. Поїхали!
Майте, а не п'яних попів.
<laughs> Ну і що? І звичайно, якщо знаходимося у місті Львів на CarBazar, то смачна, то хлопці, добре здоров'ячка вам, вітаю, вітаю. Шеф-кухар на місці, що у вас є смачного? Бачу, шашличок присутній, це добре. Так, плов. Ух, як його багато є, добре. Потім до вас забіжимо на плов. Ну і бограч також присутній. Кава, чай, капучино також є?
Є, все є.
Супер. Все, потім до вас забіжу, дякую. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад завжди також присутні на авторинку. Олексій, бачу, працює як бджола. Ну що, а ми пішли далі. Розпочинаємо. В'їзд у нас, виїзд тут. Далі автомобілі стоять рядами. Починаючи, мабуть, давайте ми з цієї сторони і підемо і трішки вийдемо на цю сторону. Ну що, рубрика до семи тисяч доларів. Так, пробуємо. Так, Астра у нас п'ятнадцятий рік, десять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не наша категорія. Гольф дві тисячі п'ятого року, друзі, оцініть ситуацію. Значить, по інформації шість сто дев'яносто дев'ять. Дизель, Гольф п'ять. два і нуль, автомат. двісті шістдесят заявленого пробігу. Йдемо далі. Що, друзі, відразу хочу сказати. Якщо у вас є така можливість, то, звичайно, можна поставити палець вгору. Це завжди мотивує робити свіжі відео. Ну і, звичайно, потрібно бути підписаним на канал, а також собі відмітити дзвіночок, який буде повідомляти вас по-, про свіжі відео. вісім триста ось такий Мерседес.
Що, мальова?
Дивіться, який автомобіль. Opel Vectra. Старенький-старенький, колись, пригадую, такі автомобілі були дуже модні. Бачите, як час йде вперед. дві тисячі п'ятий рік. три вісімсот. два і два бензин. Автомат. Навіть так. Хлопці, є хтось з продавців? Можна заглянути? Ух, нічого собі Вектра в комплектації. Це, я розумію, серйозний підхід.
Тільки масло вчора поміняв.
Поміняли масло, та?
Масла, фільтра.
Нова зимова резина.
Серйозний підхід. Ну, одним словом, старенький автомобіль, але в цікавій комплектації.
Ціна?
І ціна цікава, та? Так, ціна також цікава. Прийнято. Йдемо далі. Наступний автомобіль буде добре для міста. Давайте так. Іноді кажу для дівчат, але бачу, що люди обурюються, що не можна так казати. Ну, пишіть в коментарях, хто що думає. дві тисячі восьмий сьомий рік, п'ять триста, дизель один і п'ять, сто двадцять п'ять кінських сил, клімат є, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу.
А, і.
Маємо можливість, давайте заглянемо ще сюди. Відкрито, хлопці?
Та на, на сто
Можна. Можна, значить, дивимося.
п'ять.
Ось такий апарат.
П'ять тисяч.
Треба трішки потягнути, але ось такий автомобіль.
Я можу
Цікавий, цікавий, до речі, автомобіль для міста. До речі, бачите, завжди обираючи автомобіль, потрібно розуміти, що ним треба буде десь їздити. І завжди стоїть питання, де ви будете використовувати транспортний засіб одинадцять двісті. Якщо транспортний засіб використовується в місті, то для такого є розроблені автомобілі, так звані для міста. Це маленькі автомобілі, компактні. Якщо потрібно їздити десь у таких мі-, в такому місці, використовувати, де, е, місце, я маю на увазі не місто, а місце. Місце, де десь, е, в таких, е, де є немає, немає дороги, давайте якось так я це все сформулюю. десять дев'ятсот п'ятдесят, то, звичайно, потрібно брати щось з вищим кліренсом, якийсь кросовер. Звичайно, якщо ви для міста візьмете кросовер, це також буде непогано. вісім тисяч доларів стояло тільки що. Ось цей апаратик. Дачія, дві тисячі десятий рік, сім, перепрошую, чотири сімсот п'ятдесят. Без підкрасів, бензин один і шість, рідний пробіг, сто сорок заявленого пробігу дві тисячі десятого року. Так. І що хочу сказати, тому використання автомобіля і як його придбати так, щоб вам було ще й комфортно його використовувати, це також дуже серйозні ре-, речі. Зазвичай ми іноді купляємо автомобіль, який нам просто подобається. дванадцять чотириста такий пижик. От. Але треба розуміти, що використання потім, якщо взяти якогось великого ось такого гіганта і використовувати його в місті, то буде складно, це факт.
Паршиві мотори, паршиві коробки.
Так, шістнадцятий рік, шістнадцять тисяч.
Ford. Щось у нас тут всі дорогі автомобілі пішли. А ось добралися ми до Сценіка. Коротенький, дві тисячі шостий рік, чотири п'ятсот. По інформації, значить, бензин один і шість, сто дванадцять кінських сил, заявлений пробіг сто сімдесят чотири. І вся інформація є. Звичайно, що механіка. Ну, в принципі, добре виконання в такому варіанті. Друзі, я думаю, що оцей меганчик також покажу. Чому? Тому що він сім сто. Практично наш. Я думаю, на торгах він буде сім, тому сміло можна його брати до уваги. одинадцятий рік, сім сто. Renault Megane три, дизель один і п'ять. До речі, хороше виконання цього автомобіля. двісті сорок три тисячі заявлений пробіг. Ну, з вигляду живенький. Бачимо тут царапинка на бампері. Йдемо далі. Рухаємось вперед. А ось Меган з дві тисячі дев'ятого року. Також виконання кузова універсал, що дуже важливо. Вони більш в пріоритеті такі автомобілі. Значить, без телефону, але є інформація така, якби, знаєте, я називаю статистика. дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Бензин, механіка один і шість. двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу. Гольф вісім чотириста, сім вісімсот, дві тисячі сьомий рік. Ось такий хюндайчик. Так, ну що, рухаємось далі. Ну, цікава, до речі, есочка стоїть, п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот. Це не наша ціна. Але йдемо далі. Так, Кашкай також цікавий. Ну, на жаль, не в нашу категорію, десять шістсот вартість. дванадцятий рік. А це наша Vectra C, восьмий рік, п'ять триста. один і вісім бензин, сто п'ятдесят тисяч заявленого пробігу, восьмий рік, телефончик є. Можна глянути? Так, давайте, друзі, кого цікавий такий автомобіль, покажу салон. А салон, до речі, бомбезний. Дуже добре. Оце я розумію.
сто п'ятдесят одна пробігу, вона як нова машина.
Власник заявляє сто п'ятдесят один пробігу, уявіть собі, для автомобіля, наскільки це добре, коли такий вік знайти такого плану з пробігом. Ну, от так от. Ну, дивіться, ще так покажу.
Цікавеньке авто. Цікаву ціну доступну на сьогоднішній день. Добре, вам дякую. Ідемо вперед, рухаємось далі. Тут сім шістсот п'ятдесят, п'ятий рік. Спортеч, не наш автомобіль. Цей буде наш. дві тисячі шостий рік. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така Audi а три. один і шість, бензин, механіка. Нідерланди пригнана, я так розумію. Добре. Ford. Шостий рік, п'ять сто дев'яносто дев'ять. Ford Fusion один і чотири. Бензин. Присутній торг, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу. Хлопці, то ви продаєте, та? Можна всередину заглянути? Давайте заглянемо. Якщо когось цікавий такий апарат, то він перед нами. В салоні все класично, два сидіння. <laughs> Позаду ще одне. Добре, йдемо далі. Ось такий апарат. Так, поруч Мерседес Єшечка, але не наш. Точно не в нашу ціну. Йдемо далі. тринадцятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят, Кашкай. Бензин. Не наша категорія. дев'ять сімсот десятий рік. Peugeot два і нуль. До речі, хороший двигун, якщо це автомат, а так і є. дві тисячі восьмий рік. Ось такий Ford. Люди дивляться. п'ять чотириста дев'яносто, один і шість дизель, механіка. сто дев'яносто заявленого пробігу. Поки люди дивляться, йдемо далі. Друзі, я з вашого дозволу сім двісті також покажу, бо тих двісті точно людина скине і буде сім тисяч доларів. Давайте тринадцятий рік, Меган, третій, один і п'ять, хороший двигун, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, телефон є. Тут ціна договірна, але двадцятий рік, розуміємо, що сім тисяч доларів він не буде, цей джип. Десятий рік, Opel Astra, один і сім дизель. І по інформації сто дев'яносто два заявлені, механіка, телефон в кадрі. Йдемо далі. сім шістсот, ну думаю, це вже не те, але давайте ще. Ще, можливо, людина і поторгується, шістсот, таке, в принципі, буває, тому покажу. Десятий рік, два і нуль, семимісний, сто шістдесят вісім заявленого пробігу. Телефон є. Audi к'ю п'ять, сімнадцятий рік, двадцять дві тисячі. Ой, перепрошую, к'ю три. два і нуль. Меган Універсал, дев'ять чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік.
тринадцятий рік, дванадцять сто. Шкодувочка. дванадцятий рік, вісім сімсот. п'ять тисяч восьмий Peugeot, клас мінівен. Десятий рік. Ціна договірна, ну, можливо, наша категорія, тому показую. один і сім дизель, сто вісімдесят шість заявлений пробіг. Телефончик, якого цікавить.